Ісусу Христу! Сьогоднішнє місце, яке я <clears throat> пропоную увазі зібрання, це буде Євангеліє від Луки, 7 розділ, з 1 по 10 вірш. Відома історія. Євангеліє від Луки 7, 1, 10. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов в Капернаум. В одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших, зблагав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив». І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти, та промов тільки слово, і раб твій одужає, раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби те, і зробить». Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Слава Ісусу Христу! І тема проповіді, яку я назвав, це сотник – приклад духовної людини. Сотник – приклад духовної людини. Так навскидку, якщо взяти, брати і сестри, хтось, можливо, почув тему цю і каже, і може задасть питання, ну, сотник, ну він ж не з ізраїльського навіть народу, і взагалі по тому тексту, з чого ти взяв, Борис, що він духовна людина. Але Євангеліє – це є наша духовна їжа на кожен день, чи не так, брати і сестри? І воно не завжди так лежить на поверхні, буває в Євангелії, правда? Деколи треба пороздумувати, деколи треба копнути, можливо, трошки глибше. І про це я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували. Перше, що я думаю, відразу впаде в очі, яка якість, скажімо так, сотника, це є його віра. Для віри інколи навіть важлива одна маленька деталь. Ледь чутне прохання розбійника було, правда? Спом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Одне речення, одна фраза. Ісус йому відповів, так? Сьогодні будеш зі мною в раю. І тут таке незрозуміле прохання. Недостойний я, Господи, недостойний я, Господи, щоб ти ввійшов до мене, так? Недостойний.
Але Господь, Він якраз і розбирається в деталях. Іноді той один вислів, він може пояснити всю суть Євангелія, суть теології, якщо можна так виразитися, нового заповіту. Як важко буває людям зрозуміти, що від них хоче Господь. Недавно підвозив студентку третього курсу філологічного університету, Українського католицького університету, УКУ скорочено. Престижний заклад, ну, я би сказав, сама назва говорить, що духовний. І я питаюся, знаєте, кажу, як ви на рахунок Бога? Чи віруєте в Бога? Вона, знаєте, що сказала? Вона каже, що так, я вірую, що є якась сила, знаєте, я розмовляю і розумію, що це зі мною не їде християнка, а агностик просто. Третій курс. Український католицький університет. А тут Ісус проповідує більше року, розказує людям, що Господь потребує від них, знаєте, своєму вибраному народу, вони в більшості що? Не розуміють, правда? Навіть ті, що з ним ходили, не всі розуміли його. А тут язичник вже все усвідомив, він вже зрозумів. І він говорить, я теж підвладна людина, так? Я теж підвладна. Що це значить? Він говорить тим, що Ісус є Сином Божим, так? Але Він підвладний Богові Отцю. Він визнає Його Богом, він визнає Його Сином Божим, але він разом з тим підвладний Богу Отцю. Каже, і я вояків під собою маю. Каже, і де він? І каже йому, прийди, і де він? Тому прийди, і приходять. Що це значить, брати і сестри? Це значить, що він тим говорить, що влада – це є влада Творця Всесвіту, Творця Вселенної. І що йому, не підвладна ця хвороба, яким хворий його раб? Звичайно, що підвладна, правда? І він підходить до того питання як? З простою такою, можна сказати, дитячою вірою. Брати і сестри, я скажу не за вас, я скажу за себе. Як деколи нам в житті бракує тої простої такої, дитячої віри, сприйняти, що Господь може зробити це і це. Ісус колись сказав, коли б ви мали віру і не мали б ви сумніву, так, то сказали б горі тій, рушся і кинься до моря, то вона що би? Вона би зробила, правда? Як деколи нам бракує цієї елементарної такої віри, можливо, ще навіть менше, як гірчичне зерно. Ісус сказав, хоча б як гірчичне зерно, а то може й десяту частину того зерна.
І Господь, Він допускає і буде допускати в нашому житті певні обставини і труднощі, щоб наша віра що? Зростала. А як вона буде зростати? Якщо все нормально, ну то все нормально. Ми вже стаємо такими, вибачте, номінальними віруючими. Ну все нормально. Ось. Але це як в спорті, знаєте, навантаження більше, ще трошки більше, ще трошки більше. І тоді є результат. Я зараз дочитую книгу «Автобіографічний очерк про Сперджена». Автобіографія Чарльза Сперджена, такого проповідника, служителя Божого. І там розказується один момент, коли стався його в житті, це вже було майже під кінець життя, знаєте, це була баптистська деномінація в Англії, був союз церков баптистських, от як в нас приблизно є союз церков євангельських, так, і віри євангельської, так само і там був. І ось в цей момент, десь 1860 рік, виходить твір Чарльза Дарвіна «Походження видів», про еволюцію, знаєте, він суперечив Біблії, і появилося таке нове вчення в лапках, яке ставило під сумнів богонатхненість Писання. Чарльз Сперджен був в цьому питанні непохитний. Не змігши боротися проти цього, він виходить своєю церквою, лондонська церква називалася Табернакл. Він виходить церквою з цієї спілки, з того союзу. Йому тяжко, його переконують. Але саме найважливіше, багато служінь, знаєте, там були і сиротинці, там у нього були і коледж, біблійний коледж, ось, ще там служіння, багато служінь, вони потребували коштів. І ось покидає основний такий спонсор. Він каже, я не згідний, Чарльз, з тобою. Ось, послухався того вчення і все, припинив. І ось він пише листа, будучи в Ментоні, в Франції, на відпочинку в нього було таке не дуже добре здоров'я. І він пише дружині, каже, от, відпавши цей спонсор, я не знаю, як далі ми будемо служити, але я у всьому покладаюся на Господа, знаєте. І то дружина його писала. І дружина прочитала цей лист, і вона, знаєте, так на духу в неї було, як Єзекії колись, коли Єзекія за народ свій молився за Єрусалим, він розгорнув той лист, знаєте, що написав? Розгорнув перед Богом. Ну що, Бог не бачив того листа, не знає. Знає, звичайно, вона так зробила. Ось. Молилася, ось, проходить буквально Трошки часу, звітам 100 фунтів, звітам 10 фунтів, звітам це і служіння. Господь подбав за ці служіння, за церкву. Слава Ісусу Христу! Слава Богу, брати і сестри! Оця віра, вона нам потрібна. І оцей сотник з поганського народу, не з ізраїльського народу, він дає нам урок простої, але сильної віри. Друге, на що я хотів би звернути увагу, або другий плід, який плід духа, я так скажу, який показує цей сотник, це є смирення. Просте смирення, брати і сестри. Недостойний, він каже, недостойний, щоб ти до мене прийшов. Ну чому недостойний так розібратися? Ну, синагогу поставив, народ ізраїльський любиш, ну невже так вже недостойний? Ісус Христос був важливий гість, правда, тоді? Хоч його гнали, хоч його не сприймали, але все-таки він був важливий гість. І можна було прийняти його, зробити шикарну гостину, запросити гостей, знаєте, щоб це все було гучно. А він себе веде, ну просто як дивак. Я недостойний, що ти зайшов до мене. Зупиняє його на півдорозі, виходить до нього. Тим самим говорячи, я не з ізраїльського народу, я, як то сказати, нижча раса. Смиряється. Коли я увірував, я став свідком розмови двох віруючих людей. Один з них був служитель, і цей один одному сказав, каже, оце Господь поставив тобі в твоєму житті гребінця, щоб зачісувати тебе добре, коли зачісувати, знаєте, за шерстю. А цей гребінець так проти шерсті буде йти трохи, щоб ти смирявся. Я так запам'ятав цей вислів такий, бо через деякий час я зрозумів, що Господь приставив мені такого гребінця і до мене. І приставляв, і, можливо, і буде приставляти. І ми повинні розуміти, що Бог буде створювати певні умови в нашому житті, щоб, випробовувати наше терпіння, правда? А плід духа який написано? Довго терпіння, правда? Він буде дивитися, а як, чи ми закипаємо, як той чайник сучасний, за пару секунд, чи ми стримуємо свої емоції, як брат Павло проповідує в цих 20 секунд, і стерпимо, потім відповімо якось. Знаєте, Господь хоче, щоб ми смирялись. І Слово Боже пише, каже, покоряйтеся один перед одним. Ого! Бо Бог що? Противиться гордим, а смиренним дає що? Благодать. Слава Ісусу Христу! І ще тут як підпитання таке в смиренні.
Він говорить, от 8-й вірш, бо я людина підвладна, тобто я під владою, і я маю владу над кимось, і я людина підвладна. Для чого людині той взагалі підзвітність? Для чого вона? Для чого вона? Може обійтися без підзвітності, то взагалі якусь і людську гідність таку порушує, якщо з другого боку так подивитися. Нащо то підзвітності ті? Але історія вчить, і так воно є, що безконтрольованість і безумовна влада, особливо служителів, вона призводить до того, що до краху призводить, до руйнування церков цілих. Авраам Лінкольн казав, каже, з труднощами можуть впоратися всі. Однак, якщо хочеш пізнати характер людини, то що зроби? Дай їй владу. О, тоді пізнається характер людини. Я от за свою роботу скажу. Я працюю на фірмі, і я зрозумів, що підзвітність от на роботі, вона обов'язкова. Вона обов'язкова. Я звітують переді мною, я звітую перед своїм директором, директор звітує перед власниками. Ну, неможливо. Мусить бути контроль, мусить бути підзвітність. А влада, вона так як бурхлива річка, знаєте? Якщо в берегах, то все нормально. А якщо виходить з берегів, тоді що? Руйнація, правда? Якщо виходить. Так само і неконтрольована влада. Я дякую Богові, що Господь привів мене в церкву, де є все прозорим, в тому числі і фінанси, знаєте. Кожен член церкви може знати правду, що, тобто є підзвітність. І за що слава Богу, брати і сестри. Ми, я думаю, ми всі хочемо прожити святе і гідне життя і принести користь для Господа. Я думаю, що тут, сидячи всі, ми хочемо якнайбільше принести користі, правда? Але якраз ота підзвітність, оце смирення таке, знаєте, в церкві, воно інструмент, яке якраз несе благодать. Воно несе благодать, воно несе благословіння, воно береже нас від падіння і підбадьорює, і піднімає, коли є безнадія, смуток, коли ми можемо спотикатися. Чи не так, брати і сестри? Тому смирення, як плід духа, він є дуже важливий, і сотник, як бачимо, показує цей приклад смирення. І третій плід духа. Він каже, раб занедужав, що був дорогий йому і вмирати вже мав. Раб був дорогий йому. <laughs> Сотник, та ти ж сотник Римської імперії, та ти тільки клацни пальцем, та в тебе тих рабів, кожен день буде інший. Кожен день буде інший. А написано, він був дорогий йому. Він за раба просить, знаєте, не за жінку, не за дочку, як Яїр, старшина синагоги, а за раба якогось. І це не випадковість. Чому? Старші, які прийшли, старші синагоги і старші в цьому місті кажуть, він достойний, щоб ти це зробив. Вони, можливо, Ісуса не сприймали так до кінця, знаєте, його вчення. Але кажуть, він достойний, щоб ти це зробив. Чому ми знаходимо в слові, в цьому уривку? Бо він що? Любить народ. Замість того, щоб фальшиво оскаржувати цей народ, відбирати в нього майно, як робили римські воїни, і в них то успішно получалося, бо в них є влада. Знаєте, символ римської влади були такі різки перев'язані, такі, пучок різок. Вони ставили, о, це є римська влада. Не дай Бог, не послухайся. Побачиш, що буде. А він віддає, наприклад, на майно. Ну просто дивак. І той чужеземець полюбив не якихось там римлян, знаєте, чи греків. Він полюбив чужинців, не свій народ взагалі. Оце приклад, правда? Приклад любові для нас, брати і сестри. Давайте відкриємо 1 Івана, 4 розділ. 1 Івана, 4 розділ. 4 розділ з 10 вірша. Дивіться, як пише Слово Боже. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Дивіться, як пише. Глибина, правда? Не просто якесь поверхневе таке, а любов до ближнього. Хто не любить, той в попередньому розділі написано, той взагалі в темряві ходить і не знає, куди йде. О, можна бути християнином таким, о, я християнин. А ти не любиш, то, оказується, ти не знаєш, куди ти йдеш. То не то, що питання спасіння. Взагалі заблудлий. Матвія 5 розділ. Давайте ще відкриємо. Матвія 5 розділ і 46-47 вірш. Ох, тяжкі вірші.
Я скажу, тому що в першу чергу для мене. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? І 44-й вірш. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Ого. Отут тяжко, брати і сестри, правда? Тяжко. Треба полюбити начальника, який, можливо, гнобить і зневажає, колегу по роботі, який тільки чекає ніжку підставити і насміхається, і ганьбить. Один приклад з мого життя, я похвалюся Господом, не собою, то я увірував, ще на колишній роботі своїй працював, і один начальник відділення, я вже тоді, мені здається, я перейшов на штабну роботу, але ще, то як спільний колектив, і один начальник відділення так мене, просто розніс пух і прах, знаєте, як то сказати, словесно, змішав з болотом, і то ще так при всіх. І мені перше було в голові, ну що? Я забурлило всередині мені. І бажання помсти, чесно кажу, було. Але я згадав вірш. Не мстіться, улюблені, а дайте що? Місце гніву Божому. Правда? Бо написано, правда? Мені помста належить Господь, каже, говорить Господь, так? І я це відсторонив в сторону. Це не моє вже, це вже не моє. Якась помста, якісь такі думки, знаєте. Я не знаю, чи це було співпадіння. Я не думаю. Через 4 дні він попадає в ДТП серйозне, ледве залишився живий. Десь місяць чи 2 місяці був на розтяжці прив'язаний, знаєте, з гіпсованою ногою. І я пам'ятаю, що я був в Сокалі, він з Сокаля. І я на духу мав, знаєте, важко було, але я набираю номер телефона, дивлюся, він недалеко тут живе, і я кажу: Андрій, як твоє здоров'я? Я хотів би тебе провідати, знаєте. Я так мав таку <laughs> охоту. Я не знаю, як він на це зреагував, він сказав, нічого мені не треба, положив трубку. Але, брати і сестри, я відчув, що любов – це є саме найважливіше в житті християнина. Слава Ісусу Христу! Наша любов навіть до тих людей, які зневажають нас, які є відкритими нашими ворогами. Я був сьогодні в АТБ, і такий маленький штрих Господь мені просто показав, і я поділюся з вами на закінчення проповіді. Я стояв на касі, І продавець не мала розмінної, монети, розміняти гроші. І тут одна іде колега-продавець. І вона до неї каже, ти не маєш розміняти? Ні, вона навіть нічого не казала. Ця друга продавець каже, я зараз тобі дам розміняти монети. Розміняти гроші. Я собі подумав, вона, з любов'ю це зробила до колеги по роботі. Я собі так подумав, якщо б в одну мить забрати любов з цієї землі, вона б рухнула, вона б завалилася. Вона, правда? Якщо б та не дала продавщиця розміняти, уявімо, просто би стала черга, правда? Але вже би було зле, правда? Стала черга, вже би було недовольство, вже би цей. Ось. А візьмемо цей, якщо б 3 роки назад Америка і Європа сказала би, ми не даємо вам допомоги. Чому ви не дасте нам допомоги? Ви нам не подобаєтесь. Ми просто не любимо вас як Україну, правда? Але того не сталося. Того не сталося. Нам допомагали і допомагають, слава Богу. Ось. І так, якщо подумати, брати і сестри, забралася би ця любов, та яку Господь, Він декларує ту любов, бо Він є любов, правда? Якщо б забралася, все, катастрофа, мить, все би рухнуло. Тому любов, вона є важлива. Брати і сестри, закінчуючи проповідь, я хочу сказати, що є що повчитися в Євангелії і в цього вихідця з поган сотника. Чому? Тому що він є духовний чоловік. Він проявив неабияку віру, так? Він проявив неабияке смирення і він проявив любов до ближнього. Нехай благословить нас Господь. Вся слава нехай належить йому. Амінь. Молимося. Слава тобі, Господь Ісус, алілуя, слава.